В світі один із найвигідніших бізнесів – це виробництво препаратів крові з донорської плазми. Закордонні інвестори давно поклали око на Україну як на сировинну країну. Добрий день, я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Як ви вже зрозуміли і здогадались, сьогодні я хочу поговорити про проблему донорської крові в контексті, звичайно, війни, і військових дій, і роль взагалі регуляторних органів, а також СБУ України в питаннях забезпечення українців, як цивільних, так і військових, донорською кров'ю. Сьогодні буде розмірковання, буде трошки цифр і так далі. Я почну з наступного підведення. Міністерство охорони здоров'я, у мене складається враження, що воно трансформувалося з Міністерства вакцинації в Міністерство ментального здоров'я. Коли ми слухаємо представників МОЗ, коли ми заходимо на офіційну сторінку, там переважають матеріали про ментальне здоров'я. І нас закликають перевірити своє ментальне здоров'я, поцікавитись ним, звернутися до фахівців, переконати нас у тому, що є ментальне здоров'я, що у нас є проблеми, ми просто не знаємо про ці проблеми з ментальним здоров'ям. Потрібно цікавитись, звертатись, лікуватись, і взагалі життя людини складається з ментального здоров'я. Це, я так розумію, основна точка прикладання зусиль нині діючого складу Міністерства охорони здоров'я. Але життя, воно показує, що зовсім інші проблеми турбують людей. Набагато серйозніші, набагато важливіші. І є люди неспокійні, є люди, які <coughs> намагаються пояснити нам і показати, що насправді є проблеми більш важливіші. І ця проблема, як я вже анонсував на початку блогу, є проблема крові, проблема донорської крові і препаратів крові. Значить, є низка громадських організацій і небайдужих людей, ну, наприклад, громадська організація «Покрова», які постійно задають питання щодо статистики, скільки у нас і чого виробляється. Але найголовніше запитання – це запитання експорту.
Я думаю, всі будуть обурені, якщо дізнаються, і, в принципі, до нас доходила така інформація, що з 2014 року ми воювали, у нас були проблеми з патронами, не було патронного заводу, ще багато чого не було, але якимось чином Україна примудрялася торгувати зброєю, навіть там до 2022 року. Виконувала якісь контракти перед нашими партнерами, завойовувала там ринок озброєнь. Це в той час, коли у нас там була одна Богдана і жодного танку не було зроблено, ракетна програма була абсолютно занедбана і так далі. І ми якимось чином ще щось там експортували після вибухів на складах і так далі. Складалось враження, що у нас люди не сповна розуму або якісь безвідповідальні, чи це диверсія, не маючи замовлень для ВПК, не виконуючи програми ракетні і так далі, у нас примудрялися ще чимось торгувати. І це виглядало якось, ну, м'яко кажучи, дивно або швидше показувало на злочин, коли ми не маємо озброєння, а що ще продаємо? Виникає питання, що, як, коли і чому у нас є зобов'язання перед зовнішніми іншими країнами, а немає зобов'язання перед власним народом. І точно така ситуація зараз з кров'ю. Країна воює, багато поранених, багато людей, які потребують крові, цільної крові, препаратів крові, препаратів там плазми. І є інформація, що значить, Україна продовжує торгувати, продовжує експортувати препарати крові. Більше того, вся законодавча влада і закони, підзаконні акти, краще так сказати, вони працюють для того, щоб обґрунтувати експорт крові, препаратів крові. І митна служба дає от періодичні звіти на запит громадських організацій, і ці дані показують, що ми продовжуємо експортувати кров, препарати крові. І виникає запитання, а у нас все в порядку взагалі з власним виробництвом препаратів крові? Ми точно забезпечені всім, що ми дозволяємо собі експортувати кров? І відповідь на це питання, в принципі, лежить на поверхні, не потрібно особливо нічого там копати. Ми можемо почути або в громадському транспорті, або ще десь в так званій соціальній рекламі, чи як її назвати, я не знаю, заклики постійно здавати кров, тому що кров потрібна. І найголовніше, що це все було до війни. Це все було до війни. Нас закликали постійно здавати кров. Я вже десь півроку чи рік тому порушував це питання і цю проблему. З одного боку, нас звідки можуть закликають до безкоштовного донорства, а якщо ви потрапляєте в цивільну лікарню, то ви не зможете просто так отримати ні ермасу, там, ні якісь альбуміни, ні плазму, ні ще там щось, ні компоненти крові ви не зможете. Вам завжди або підштовхнуть, або натякнуть, або якимось чином негласно повідомлять, що вам потрібно щось заплатити. Десь 300 гривень, десь 400 гривень, десь 500 гривень. Або піти і здати кров, знайти донорів. Люди ходять, шукають якісь родичів, знайомих, співробітників на роботі, просять зайти, щось там здати для того, щоб отримати ермасу. Причому, що важливо, що ви не можете отримати препарат крові, звичайно, і це <coughs> технічно, в принципі, складно. Але якщо це мова йде про ермасу або цільну кров, то можна ж організувати, щоб це була саме кров того донора, тієї людини, яку ви привели. І ніхто так не знає, що відбувається в організмі донора, якого ви привели, як ви самі. <clears throat> Це в контексті взагалі безпеки і тест-систем. Я переходжу до <clears throat> ключової причини руйнування взагалі системи крові, її деградацію і комерціалізацію. Ви знаєте, що у нас в Білій Церкві побудований великий завод «Біофарма», який працює на донорській плазмі. Так ось була згорнута або зруйнована вся система обласних станцій переливання крові. На тій підставі, що у нас неякісне тестування, СНІД, гепатити і ще інші захворювання, які передаються через кров. Як на мене, дуже дивна політика і дуже дивна позиція. Я недовго думав для того, щоб відшукати дуже влучне порівняння. Значить, коли у нас все, що стосується суспільного блага, народних потреб, мається на увазі санепідстанція, обласні станції переливання крові, ще якісь подібного роду інститути, якщо вони раптом не справляються з своїми функціональними завданнями, як по ефективності, так і по безпеці, причому важливо наголосити, з вини самої держави, яка просто не фінансує, ні санепідстанцію не фінансувала, ні обласні станції переливання крові, то одразу приймається рішення все це скоротити, тому що це є розсадником корупції і джерелом небезпеки. Обласні станції переливання крові не розглядали як джерело небезпеки, причому стурбовані були наші західні партнери. А це все до війни було. І вони казали, що ми не допустимо, щоб Україна була розсадником хвороб, які передаються через кров, тому що люди з України приїжджають до Європи, є джерелом інфекції і так далі. І що ж вони запропонували? Вони запропонували інвестицію. Інвестиція – це завжди робиться, це вкладання грошей з метою отримання прибутку. І от вони домовилися з урядом, що в рамках взагалі убезпечення і громадян України, і громадян Європи потрібно під ніж пустити, вирізати всі станції, обласні станції переливання крові, зробити там єдиний центральний завод на всю Україну, який буде забезпечений тест-системами. Там будуть тестуватися кров, все буде дуже чудово, прекрасно, українці будуть в безпеці, будуть отримувати перевірені препарати крові, тільки не говорили, в яку ціну будуть ці препарати крові і скільки їх буде з плазми виготовлено, так? Так ось, продовжуючи аналогії, я помітив, що якщо мова йде не про інституції, які були потрібні народу і, в принципі, забезпечували суспільне благо, а якщо це якась чиновницька система або там, де живуть паразити, <clears throat> прокуратура, спецслужби, там СБУ, суди і так далі, якщо вони не справляються зі своїми функціональними обов'язками, причому я хочу зауважити, санепідстанція, обласні станції переливання крові не справлялися зі своїми обов'язками, тому що держава їх не фінансувала. А суди, прокуратуру і так далі держава фінансує дуже добре. Зарплати суддів надзвичайно великі.
прокурори, поліція і так далі, якщо вони не справляються з своїми задачами, незважаючи на якесь непомірне фінансування, надлишкове фінансування, яке викликає обурення, то їх не скорочують, навпаки, їх розмножують. Якщо суд не справляється зі своїми обов'язками, вводять якийсь антикорупційний суд, ДБР, якісь САПи, Бог зна що, стільки вже наплодилося цього всього. Я подумав, що якби у нас так реагували на недоліки там роботи обласних станцій переливання крові, то у нас, напевно, вже вся б країна була в якихось станціях переливання крові. Але прийнято рішення, що їх всіх запустити під ніж, все вирізати і зробити там єдиний один завод на комерційній основі. Зрозуміло, основа комерції, основа бізнесу дуже проста – це прибуток. І номенклатура виробництва буде тільки та, яка вигідна виробнику. Будуть виробляти тільки ті препарати, які можна продати вигідно. І це експорт-орієнтована галузь. І тому можна, в принципі, не ходити і нічого там не запитувати у митниці і не пробивати лобом секрети СБУ. Можна і так зрозуміти, що якщо ми пішли курсом створення біофарми, створення комерційної структури, яка працює з кров'ю, то ясно, що буде експорт. Тут не треба взагалі не писати ніяких запитів. Значить, якщо заглянути за завісу секретності служби крові, яка чомусь стала секретною, то ми знайдемо там теж цікаві речі. Це пише Лариса Михайлівна Вахненко у статті, яку я от у себе на Трігері опублікував нещодавно. Експорт препаратів крові з кожним роком зростає. Він не зупинявся навіть під час війни. За рік війни, в січні-листопаді 2022 року, експортовано 1072 тонни крові людей. Це дані митниці, тому взято в лапки. На суму 40 тисяч 41 тисяч доларів. Тобто мова йде про 40 мільйонів доларів США. У 2023 році експортовано трошки менше. 579 тонн крові людей на суму, але сума більша. 46 мільйонів. Там на 40 мільйонів, а тут на 46 мільйонів. Ніякої розкладки митниця не дає у відповідь. І ключовий момент, що у нас СБУ і там інші структури, посилаючись на війну, пишуть, що всі ці дані є державною таємницею і засекречені. Нема там що. Точно такі відповіді завжди давалися і до війни, і <coughs> Справа в тому, що особливо нема що засекречувати, тому що ніхто не веде належної, я не буду там казати ніякої, але належної статистики, ніхто нічого не обліковує. І потрібно, навіть якщо вам дають якусь відповідь, то це все дається в тоннах. От 1072 тонни або 579 тонн. Все в тоннах, не можна дізнатися по номенклатурі, які самі препарати, що там виготовляється, скільки, що чого було експортовано. Тобто ми продовжуємо залишатися сировинною країною. Ну, одне питання, коли це якась там вугілля, метал і руда, а інше питання, коли це людина, коли це кров, її кров. Тим більше, що ми маємо проблеми в цивільних лікарнях, і ми маємо проблеми, звичайно, на фронті. І тому у нас там приймаються рішення, що можна лити на фронті все, що червоного кольору, без будь-яких там проб, тому що, можливо, виживе. Це краще, ніж нічого не робити і так далі. Це особливо там не поширюється, не повідомлюється, ніхто не займає ніякої позиції. На що там взагалі казати, коли у нас вічні проблеми з турнікетами <coughs> і постачають якісь неякісні, розлазяться, рвуться і так далі. Ну, якщо <laughs> у нас так з турнікетами, то ясно, що з кров'ю у нас буде ще гірше. Так ось я переходжу до питання, як же працювали, що виробляли обласні станції переливання крові. Я не закликаю повернутися в Радянський Союз. Цілком можливо, що частина цих препаратів, які я зараз перерахую, їх більше 30, і не потрібні. Але добре, ці не потрібні, але час розвиває, час плине і, можливо, вже треба випускати не 30, а 40 чи 50. Біофарма, ви не доб'єтеся, наскільки і чого вона випускає, тому що все це теж або комерційна таємниця, або щось засекречено, але всі знають, що з 30 препаратів там зійшли до 8, 10, там, хтось каже 5, ну, нехай буде 10, так? Тобто втричі менше номенклатура. І причому вона в основному заточена на те, що вигідно і потрібно не стільки нам, як за кордоном. Отже, перелік продукції, які вироблялись на обласних станціях переливання крові. Кров донорська, плазма донорської крові, нативна, плазма донорської крові свіжозаморожена, завис еритроцитів, відмиті еритроцити, альбумін 20%, 10%, плазма суха 4 груп, фібриноген, фібринна плівка, кріопреципітат, Нативний, так, 4, ага. Кріопреципітат нативний, сухий, імуноглобуліни, протигрипозний, антистафілококовий, протиправцевий, противіспинний, протикоровий, імуноглобулін людини нормальний, полібіолін. Пам'ятаю я ще цей препарат. Ось, і так далі. І от дані, які зараз, скажімо, стосуються сьогоднішнього дня. Я думаю, всі багато зрозуміли з проблемами препаратів крові, коли у нас була ця ковідна пандемія і потрібно було людей лікувати. А лікування відбувається не вакцинами, виявляється, відбувається препаратами крові. І вони є ефективними. Так от, саме в цей час, в ці складні часи, громадяни України познайомилися з державною політикою. Їх відправили всіх купувати продукцію біофарми. От ціни. Альбумін 10% 100 мл, 1700, 1900 гривень. Альбумін 5% не випускається. 20% альбумін 100 мл – це 2420, 3094 гривні. Імуноглобулін внутрішньом'язовий 10 ампул 3357 гривень. Внутрішньовенний біовен. Теж всі дізналися про цей препарат 2021 року, познайомилися з його ціною. 10% 100 мл зараз це 24 тисячі гривень. Біовен 5% 100 мл 10 тисяч 277 гривень. Ну, я пам'ятаю ці ціни від 10 тисяч гривень. Біовен. Люди викладалися, лікувалися. Ось, важливо розуміти, що всі ці препарати раніше виготовлялись на станціях переливання крові і розподілялися в лікувальних закладах безкоштовно. Зараз вони недоступні важким хворим по цінам і фізично. Просто їх немає. Тобто, мало того, що ціна висока, таких ще треба роздобути десь. Ну, ось, в принципі, це те, що я хотів би так окреслити. Ну, нагадаю просто, що От є препарати, які мають там стратегічне значення, і вони в зв'язку з тим, що комерційно непривабливі, їх не випускають. От говориться про такий, йдеться про такий препарат, як нормальний людський імуноглобулін, який отримується від тисячі донорів. Особливо актуальний він був під час ковідної пандемії. Це готові антитіла проти антигенів багатьох бактерій, вірусів, простіших грибків, і вони мають прямий протиінфекційний ефект. Нейтралізують, опсонізують клітини з вірусами, мікробами і так далі. Можна по-різному ставитись, можна говорити, що немає доказової бази, ще там чогось і так далі. Я ще раз наголошую і повторюю, що доказова медицина – це прерогатива і, скажімо так, розваги або розкіш бік-фарми або великої фарми. Ви ніколи не побачите ніяких досліджень, які стосуються некомерційних препаратів. Їх повинні замовляти держави. Дуже рідко на замовлення урядів Британія там, чи Сполучені Штати випробовуються такі препарати, тому що вони мають стратегічне значення і мають, скажімо так, фінансовий ефект. Вони дуже ощадні, не виснажують бюджет. І тому уряди країн деяких проводять вивчення цих препаратів, їх ефективності. Всі розмови про те, що у нас, і посилання на те, що у нас немає ні десь там метааналізів, рандомізованих там плацебо-контрольованих досліджень, це розмови про в нікуди. Тому що ніколи їх і не буде. Але це ж не означає, що ці препарати неефективні. Є практика, є досвід людей, вони пишуть, вони ж не з пальця висмоктують всі ці речі. От. А у нас вважається, що право голосу мають тільки люди, яких уповноважило Міністерство охорони здоров'я, так звані там групи експертів з своїми там купленими дисертаціями, які щось починають розказувати про доказову медицину. Все це абсолютна дурниця. Отже, у нас, підводячи підсумок, Служба безпеки України чомусь є центральною фігурою в питаннях препаратів крові. І завжди була. Вона завжди щось засекречує, відсекречує, пересекречує, завжди щось мутить і так далі. І разом з органами вищої політичної влади створюють умови для комерційних підприємств. У нас держава призначена для того, щоб обслуговувати комерційні підприємства, щоб плодити, народжувати комерцію і заробляти на нужденності, на своїх громадянах Наражати їх на небезпеку, плювати взагалі на їх безпеку, не забезпечувати належною номенклатурою, навіть за будь-які гроші, і в основному дбати про те, щоб у нас заробляли, причому заробляли на делікатному моменті, це кров, плазма крові. І раніше була перепона, бар'єр, не можна було, значить, плазму крові віддавати в комерційні руки. І забор, в принципі, і робота з плазмою могла тільки здійснюватися на обласних станціях переливання крові. Постійно і деякі, я не знаю, чим це закінчилося, але хотіли надати <coughs> право цим всім комерсантам самостійно все заготовляти, щоб вже остаточно добити обласні станції переливання крові, залишити їх тільки виключно як такі кров'яні ферми, які просто з людей вилучають кров. І або зразу цільну кров, якщо це технологічно можливо. Ну, точно знаю, що плазму вони передають на біофарму, і там біофарма з 30, там, чи може 50 навіть необхідних препаратів, або можливих препаратів, робить там 3, 4, 5 чи 10. А решта все утилізується, викидається, тому що воно не потрібне і невигідне. І все це засекречено, ми нічого не знаємо, продовжуємо експортувати. Ключовий момент, я ще раз хочу наголосити, можна не подавати ніяких взагалі запитів щодо експорту. Якщо у нас буде комерціалізована служба крові, буде працювати біофарма чи ще низка таких взагалі заводів, ясно, що вони не просто так побудовані, вони побудовані для експорту. І ми завжди будемо експортувати. І все це під виглядом безпеки і ефективності і так далі. Абсолютно з ініціатив української вищої політичної влади за пропозицією наших там так званих партнерів. Ну от така ситуація, такі цифри. Закінчую тим, з чого я починав. Ментальним здоров'ям повинні опікуватися працівники Міністерства охорони здоров'я. Вони повинні опікуватися своїм ментальним здоров'ям і в основному витрачатися на нього. А громадянам України не потрібна ця турбота про їх ментальне здоров'я. Вони самі розберуться своїм ментальним здоров'ям. Є набагато важливіші проблеми, які потрібно вирішувати, тому що це загрожує громадянам України, які не працюють в МОЗ. Це якщо ви в теплому кабінеті знаходитеся, кондиціонер і так далі, то у вас одна проблема – ментальне здоров'я. А от люди, які на фронті, або люди, які хворіють і живуть от буденним життям, то у них не проблеми ментального здоров'я. Так що треба їх залишити для Міністерства охорони здоров'я. А в даному випадку почати вирішувати проблеми крові. На цьому хочу закінчити. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.